Так, зайшли ще до одного товариша Юрца. Це в нього тут ті, що не ганяє, голуб'ятничок такий. Це самі лучші гонщики району. Валентин, Юрій Олександрович. Кине щось нам Юрій Олександрович, да? Кине, каже, щас нам щось. Тут в нього, правда, оріх у дворі треба трохи виносить, бо прямо в оріх кидати не годиться. Прямо в оріх кидати не годиться. Надо думку експерта спитати. Валентин, що думаєш, полетять? Ні. Пойдуть, каже. Ну, Валік то знає. Валік знає, да, тут у нього просто у дворі оріх здоровенний.
Де вітер проти то вітер, да? Скидаємо.
Та кидай як-небудь, да. Так було б, може, не всіх зразу, слухай.
Все, вони всі будуть. Всі зразу должні.
Чорненьке це слабеньке, та воно туман, пас, пасмурно, туман.
Яке слабе. Все чорненьке зараз піде вище всіх, да.
Да? <coughs> Дай Бог.
Всі по еліті.
А то якраз чорненький їх і посадить Юрець.
Що ж воно косить на крило наче.
Чорний. Бач, він тормозить, тормозить, включає задню, той чорний.
Щось воно.
Добрий день.
Бачиш, те крило оттуда від ставка, щось воно косить на нього наче.
Ну то ж я тобі за нього й кажу.
Та те чорне должно полетіть було лучше всіх одних.
А полетів кремак лучше всіх, бач.
Це не крило, то чорне те. Рябо
Ну ото я тобі скажу, ота тройка, ото висота заводської труби. Ото вони стоять вісімдесят метрів.
А скільки заводської метрів?
сімдесят п'ять. Ото вони ті три стоять на около ста метрів висота у них. Ну ти бачиш, наче є вітерець уверху, да? Трохи. Тут піддимає.
Щас, щас кі налетить.
Піддимає. Буде яструб, да, Олік?
Сто процентів.
<laughs>
І за чого я прийшов?
Валентин, ти знає, опитний гонщик. <laughs> Своїх не відкриваєш, поки тут не возьме, да?
Да. І за чого я прийшов?
<laughs> За що? От це правильне рішення. Хай тут яструб возьме в Юрка. Юрій Олександрович.
Там туман, туман вверху, а?
Де він дівся? Та туман, я ж бачу, ти бачиш, я їх на всю притягую, воно, воно. Ну, до ста метрів, бачиш, так, та картина, як і в тебе вчора.
Да, в мене.
Ніхера не цей, не хочуть.
Мене в три рази вище.
Ну, трохи вищенько були.
Ну, хтось садить там один, отой, бачиш, на якийсь кримачок, отой, непонятно щось воно.
Погода от.
Погода, да, вітер слабенький такий і мряка, сирость. Що мряка, що сирость.
Де ж той чорт?
Не полетять, видно, що не полетять, вони.
Сань, точно, то не ту я чорну видовбав.
Та я ж бачу, що...
Та з яйцем.
Чуєш, знаєш, що каже спеціаліст? Хай яструб тут возьме, тоді він своїх погонить. Поняв?
Ну що, де чорну ту, що треба було?
Так не кидай, хай ці сядуть, бо, бач, тормозить, оце чорне всіх тормозить, ото воно.
Вона з яйцем.
Ото щось, а то буренький літає, да?
Де буренький? Красний той.
Та ото вер верхній, а.
Да.
Ну ото, да, як це заводська труба, трохи даже вище. Бач, ну ти прикидаєш заводську трубу, ото його висота десь вісімдесят метрів він стоїть. вісімдесят, оце його висота зараз, в даний момент. Заводська труба сімдесят п'ять метрів у нас.
сімдесят шість.
Ну, сімдесят шість.
Як мисник розказував.
Да. А ну, зараз ці сідають, а до, до, до бурого підкинь цих двох. Хай ці сядуть. Бач, той би мой пішов би. Бурий. Ось він.
Та не бурий, то красного.
А красна голубка. Ну, пробуй кидай цих.
Ці сіли?
Дивись, дивись, провода не кинь.
Да.
А воно це гораздо не таке чорне. <coughs> То хвоста нема, ну воно хльосткіше, бач таке.
Да.
Тер м'якувати це, бач, вигребло моментом. А що вони шуганулися?
Чорномора я в цьому году не кидав ще.
Кого?
Оце воно, так?
Чорномора то.
Так може і не треба було його кидати.
Так, хай летить.
Оце він, да?
Да, він в тому году намаслав дебело був.
Да, чорна, ти бачиш? Разниця яка між тією і цією чорною.
Та то з яйцем, вони одне вже, мабуть, знесла, одне ще ні.
А.
Вони однакові. Ну тепер з цієї трохи голови хвоста немає, не цілий фідер, тепер розрушати.
Що воно? У, не...
А що це за чорне?
У небі вода стоїть.
Де чорна? Голубка. Голубка чорна от того, що то от Ілюхиної цієї.
А, понял.
Їх дві в мене.
Да, не полетять, понятно, але ж погода, не льот надо.
От туман, бач, вона там ще. Значить, їх хвоста ловив, так чорні хвоста.
Ну, хоч так. Да, падають, падають. Попадали.
Давление сейчас, наверное.
Та ні, воно, бач, сирость, видимость, який,
Да туман.
Туман, сиро.
влага така на проводах, вода вона кругом, що ж ти хочеш. А то тобі через що й так. То тобі через що такий польот. Не хочуть вони, да.
Не хочуть.